Добрий день, шановні колеги. Радий вас вітати на нашому спільному засіданні. Ми знаходимося в Пухівському старостинському окрузі. Сьогодні у нас 13 травня 2025 року. Засідання постійної комісії Зазимської сільської ради з питань охорони здоров'я, материнства, дитинства, освіти, культури, молодіжної політики, фізичної культури, спорту, туризму та соціального захисту населення. Комісія 91. Головуючий Ягренко Євген Володимирович, заступник Марченко Євгеній Константинович, секретар Ячник Надія Дмитрівна, член комісії Юрченко Ольга Борисівна. Також запрошена начальник відділу соціального захисту Лазарєва Нінель Павлівна. На сьогоднішній порядок денний виноситься три питання. Перше питання про надання матеріальної допомоги жителям громади згідно програми «Турбота». Друге питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 рік. Також третє питання різне. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання нашого порядку денного про надання матеріальної допомоги жителям громади. Доводимо до вашого відома про те, що розголошувати діагнози та життєві проблеми заявників на матеріальну допомогу ми не маємо юридичного права. Тому перед початком комісії всі члени комісії ознайомились з пакетами документів заявників на допомогу та визначили розмір матеріальної допомоги згідно програми про соціальний захист жителів громади. Так, перейдемо до розгляду заяв. Переходимо. Оце, так? Да? Можна брати, да? Дякую. Отже, до нас звернулася жителька села Рожни Нелуп Наталя Федорівна, яка просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з дороговартісним оперативним втручанням. Жителька села Рожни. Весь перелік необхідних документів є, медична виписка є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Приходько Олександр Васильович, який просить житель села Зазим'я, який просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з захворюванням. Виписка медична є, весь необхідний перелік документів присутній. Рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернулася Паршутіна Валентина Михайлівна, село Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу для батька Зінченка Михайла Івановича, що проживає в селі Зазим'я, в зв'язку з хворобою на лікування та реабілітацію. Весь перелік необхідних документів присутній. Витяг з реєстру територіальної громади є, паспортні дані є, медичний висновок є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Мехет Сергій Петрович, який просить надати матеріальну допомогу на лікування. Повністю весь перелік необхідних документів є. Зараз я подивлюся тільки. Реєстрація.
Так ми не змінимо.
Рекомендуємо 10 тисяч гривень. До нас звернулася Марченко Наталя Миколаївна, що проживає в селі Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування її сина Фаста Даміана Євгеновича 2023 року народження. Весь перелік необхідних документів є, виписка медична є, рекомендуємо 10 тисяч гривень. До нас звернулася жителька села Погреби, Якуша Олександра Миколаївна, просить надати матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з загостренням хронічної хвороби. Весь перелік необхідних документів присутній. Паспортні дані є, реєстрація є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернулася Кияниця Катерина Іванівна, просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з отриманою травмою. Село Погреби.
Чоловіку 63 роки, він проживає на
Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Биков Олександр Дмитрович, село Погреби. Просить надати матеріальну допомогу на реабілітацію після оперативного втручання. Зареєстрований в селі Погреби, медична виписка свіжа є. Рекомендую 10 тисяч гривень.
До нас звернувся Лось Віктор В'ячеславович, село Рожни, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Зареєстрований в Рожнах, виписка є медична, рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Улещенко Максим Павлович, село Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування.
Це що продовжує лікування, да? Це Сидоренко. Реабілітація.
Повний перелік документів є, посвідчення
Він теж військовий. Ну, не військовий.
є.
Це я заяву вже розглядала.
Угу.
Це вже розглянуто.
Да, добре. Виписка є, весь перелік необхідних документів є. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернулася Бузінкова Ніна Григорівна, жителька села Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування її доньки Бузенкової Наталії Миколаївни, 79-го року народження. Весь перелік необхідних документів є присутній. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Селик Микола Григорович.
Угу.
Селик Микола Григорович, житель села Зазим'я.
Можна тут і справи
Ну, він, да, він житловий, там і газ у нас усе як.
Це ж не онкологія, ні?
А?
Це недостатньо.
Чого? Кому? Військового зміток.
Селик Микола Григорович, село Зазим'я.
Там дід
Весь перелік необхідних документів є.
тяжелий такий він.
Рекомендую 5 тисяч гривень.
50 років.
До нас звернулася Василишина Ганна Миколаївна, яка просить надати матеріальну допомогу для її матері Василишиної Ганни Михайлівни в зв'язку з операцією.
Ну, 7.
Весь перелік необхідних документів є, виписка є, а також присутня довідка про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, тобто люди ВПО, які вимушено переселились в нашу громаду з Донецької області. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Баришполець Андрій Андрійович, село Зазим'я, просить надати матеріальну допомогу на лікування. Весь перелік необхідних документів присутній, реєстрація присутня, медична виписка присутня. Рекомендую 5 тисяч гривень. До нас звернувся Полтавський Микола Миколайович.
А якщо садове товариство, то не потрібно.
Просить надати матеріальну допомогу на лікування.
Угу. Ну, можна і садовий, і
Також ВПО з Херсонської області. Медична документація присутня. Весь перелік документів є. Рекомендую 5 тисяч гривень. Це теж Ольга Борисівна?
Да.
Да. До нас звернувся Влескова Раїса Олексіївна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію після оперативного втручання її чоловіку Миколі Юхимовичу. Підтверджуючі документи надають Влескова Раїса Олексіївна, зареєстрована в селі Літки, і Влесков Микола Юхимович, також зареєстрований в селі Літки. Рекомендую 7 тисяч гривень. До нас звернувся Сидоренко Андрій Володимирович, село Погреби, просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Це наш військовослужбовець, в минулому році ми йому надавали.
А, дають?
Цей раз рекомендуємо 7 тисяч гривень. До нас звернувся Великородній Олександр Іванович, просить надати матеріальну допомогу на лікування, село Пухівка.
Построить дом, и это вот, а я тоді не собиралася, все ж на пенсію я там.
Зареєстрований в Пухівці, весь перелік необхідних документів є. Також медична виписка є. Рекомендую 7 тисяч гривень. До нас звернувся житель села Літки Барланицький Олексій Васильович, зареєстрований в селі Літки. Просить надати матеріальну допомогу на лікування та реабілітацію. Виписка медична є. Рекомендую 5 тисяч гривень. Наступне.
Пока зайшла, все мокро.
Ні,
Ага, да, и непонятно. Я иду по берегу, оно жарко так вроде. Все, я. А ви робите як?
Не знаю.
До нас звернувся Захарченко Юрій Миколайович, село Літки. Просить надати матеріальну допомогу на поховання його дядька Щербина Сергія Івановича, 60-го року народження. Весь перелік необхідних документів є, трудова книжка є, довідка є, довідка з пенсійного фонду присутня, довідка сільської ради присутня, паспортні дані є, витяг з реєстру територіальної громади присутній. Рекомендую 5840 гривень згідно постанови.
До нас звернулась Гусь Яніна Михайлівна, яка просить надати матеріальну допомогу на лікування. Зареєстрована в селі Літочки. Весь перелік необхідних документів присутній, рекомендую 10 тисяч гривень. До нас звернувся Загура В'ячеслав Іванович, село Пухівка, просить надати матеріальну допомогу в зв'язку з захворюванням. Зареєстрований в селі Пухівки. Пухівка. Весь перелік необхідних документів є. Є, Дмитрівна. Сюди карту реквізитів ще.
Угу.
Рекомендую 10 тисяч гривень.
Добре.
Ольга Борисівна.
Ще даю.
До нас звернулася Джепка Антоніна Валентинівна, село Пухівка, просить надати матеріальну допомогу у зв'язку з оперативним втручанням. Весь перелік необхідних документів присутній. Медична виписка є. 10 тисяч гривень. До нас звернувся Скопич Яків Якович, село Пухівка, просить надати матеріальну допомогу для реабілітації та санаторного оздоровлення після лікування та оперативного втручання. На лікування комісія рекомендує надати 5 тисяч гривень.
Готово, щас подивимося всі.
Да.
Угу. Не то.
Да.
Зруйноване житло.
Зруйноване житло.
Акта я докладу.
Воно вважається виходить.
Да, поки він відбудує житло, я підключиться сертифікат.
Угу.
Акта докладу. Просто він злетів в Якби
Ага, Да?
Да.
Угу.
в мене немає.
До нас звернувся Скуратовський Сергій Володимирович.
Ну, тоже в Рожнах это.
56 року народження, зареєстрований в селі Рожни як ВПО, просить надати матеріальну допомогу на реабілітацію. Комісія розглянула, рекомендує 10... А, ну, щас. Да, всі довідки є. Комісія розглянула, рекомендує 10 тисяч гривень. Шановні колеги, в когось, можливо, є заперечення, побажання немає? Прошу голосувати. Хто за це?
Озвучено.
За озвучені цифри. Дякую одноголосно. Переходимо до наступного питання про надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям згідно програми соціальної підтримки учасників бойових дій, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2024-2026 рік.
Здрасте.
Так, до нас звернулися жителі нашої громади,
А це сільська рада?
Старостинський округ, сільська рада села Пухівка.
які на даний час, жителі громади, які на даний час проходять військову
Пухівка, да? А мені треба хто по землі?
В цьому кабінеті тут людина
службу.
Подожди, там Ага, дякую.
зачекайте. Можете зачекати.
Жителі громади, які на даний час проходять військову службу, прізвища з об'єктивних причин ми їх не називаємо. До нас звернулось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 заявників. Це жителі нашої громади, які зареєстровані на території громади, також проходять військову службу на даний час. Тут 7 заявників. Комісія опрацювала всі 7 заяв цих заявників і рекомендує надати 7 заявникам по 10 тисяч гривень. Також до нас звернулися жителі нашої громади, які проходили військову службу і отримали поранення. 4 заявника, всі зареєстровані на території нашої громади. Також кожен доклав відповідний перелік документів і 4 заявникам ми надаємо, які отримали поранення, по 20 тисяч гривень. Також до нас звернулося дві родини, захисники яких зареєстровані на території громади, але безвісті зникли Під час виконання службових завдань. Тобто двом заявникам надаємо по 20 тисяч гривень в зв'язку з отриманням сповіщення про те, що їхня близька людина безвісті зникла. Два заявника по 20 тисяч гривень. Шановні колеги, ніхто не заперечує? Прошу підтримати. Дякую одноголосно. Переходимо до третього запитання. Питання різне. Шановні колеги, можливо, є побажання якісь? Неля Павлівна?
Немає.
Немає. Дякую вам всім. Тоді, якщо запитань нема, хто за те, щоб закрити наше засідання? Дякую одноголосно. Комісія.